Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами подивитися, що відбувається на фронті у росіян. Які в них успіхи. І так, або навпаки провали. Ну, тут погані речі в них, якісь затримки. Ем... Я би сказала, що, що дуже багато в них іде зараз втрат. Такі, знаєте, втрати по щелчку. Ось як я це бачу. Втрати в них ідуть по щелчку. Наші відслідковують на полі бою, наші дуже добре наступають. І в них, в росіян, нічого не складається, як, як сказати, відступати з великими втратами. Як відносяться російські військові до свого керівництва? Я маю на увазі до наказів, які йдуть зверху. Тут я би сказала, що, в принципі, вони безперекословно підчиняються, так? І відверто вам скажу, тут іде таке враження, що вони під мухою. Ну, можливо, не під мухою, але щось в це є, тому що, дивіться, таке може робити в пекло, ось у таке пекло може йти тільки людина, яка одурманена. Якщо ви подивитеся ось на світлину ось цієї людини, вона ніби під чимось. Їй ввижається щось, і, бачите, ідуть, ем, ну, знаєте, от як ті дурачки. Ось у мене чомусь таке враження йде. Зараз я перепитаю. Да, да. У них якась, якісь дози в них йдуть. Дози йдуть. Тепер я ще хочу запитати, ще раз перепитую, як вони відносяться, коли вони тверезі, коли вони без мухи, я так скажу, щоб Ютуб нічого не зрозумів, як вони тоді відносяться до наказів. Ну, вони якісь барани, ви знаєте. Це якесь баранство. Угу. Виконують просто накази і все. А головне, ви знаєте, а їм обіщають щось. Вони просто так не підуть. По-перше, тут гроші йдуть, за гроші, і тут великі гроші. Тут ідуть гроші, їм обіцяють великі, е, бистрі гроші. І вони тоді під цією мухою, як я кажу, вони виходять, що ну от як трошечки приторможені.
Тобто я не бачу тут, щоб вони щось супротивлялися. Чи є якісь, хто протестує проти війни, наприклад, чи є такі? Є такі, є такі, є такі. Угу. Є такі, але їх чекає саме пекло. Все, я зрозуміла. Тобто є такі, які у них іншого виходу все рівно немає. Ось дуже страшні карти випали. Ось, але їх туди кидають. Якщо вони трошечки щось, то їх зразу десь кидають в такі, де, де вони стопроцентово і, можливо, навіть без зброї. Тому що ця карта показує, що не є така ж велика зброя в них. Тобто забирають зброю в них, це крадіжка, можна сказати. Ось, або зброю забирають, або не, дода- не додають зброю, якось, та, і кидають їх на самі страшні а, ці відрізки, де вони стопроцентно знають, що вони загинуть. Це ті бунтарі, які йдуть проти цієї системи. Якось так. Ось, ви мене просили, я зробила такий розклад. Тобто позитивненький розклад. Хтось просив зробити, будь ласка, чи є у Ірини позитивні. І є позитивні, ідуть на вірну смерть, під мухою. Ось. Ось якось так. А те, що вони поразка буде, тут і не треба карти класти, я і так знаю, що буде їхня поразка, рано чи пізно. Щиро дякую вам за увагу і боремося, перемагаємо і разом до перемоги. На все добре, мої любі.